Де б не був, куди не їхав, всяко бувало, та завжди було в нагоді українське сало. Раз зі мною приключилась отака оказія, бо поїхав відпочити прямо в серце Азії. Першим стрів мене Китай, локшина і роли, як і страви незбагненні, стало серце хворе. Індія, Таїланд, В'єтнам, супи кислогострі. Зробив висновки такі. Більш не їду в гості, бо поки я мандрував, шлунок вже скрутило. А тоді вже й пригадав, що три дні не їв я. Враз розклавши свій рюкзак, дістаю я сало солоненьке, запашне, наче сонце сяє, а смачнезне вже яке, сам Господь Бог знає. Поруч з салом запашна смачна паляниця, українська та м'яка, справжня білолиця. Окупантів злих вона не раз відганяла, бо з їх вуст вона полуницею стала. Далі в баночці малій огірки солоні, а в куточку на столі вишкварки чудові. Ох, зрадів я тут раз, попоївши сала, паляниця, вишкварки й огірочки славні. О, повернуся скоро я вже на Україну, про свої пригоди вам хвалюсь невідмінно. Де б не був, куди не їхав, всяко бувало, та завжди було в нагоді українське сало.